Олексій Леонов, народний депутат від «Слуг народу», член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, дуже дякуємо, що ви знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Як завжди, пане Олексію, з вами про гроші і про те, що буде нас чекати найближчим часом. Верховна Рада ухвалила проєкт державного бюджету на 26-й рік у першому читанні. Основними будуть видатки на оборону, але після цьогорічної паузи зростуть і соціальні стандарти. Очікується, що документ в цілому ухвалять до 20 листопада. До другого читання показники можуть суттєво змінитися. Народний депутат Данило Гетманцев розповів про основні правки бюджетного комітету.
Ну і так, на підвищення зарплат викладачів у 2026 році буде виділено майже 42 мільярди гривень. Наступного року держава також значно збільшить фінансування програми щодо підтримки сімей із дітьми. На це передбачено 53 мільярди гривень. Для підтримки бізнесу спрямовують 2 мільярди гривень і виділять 1 мільярд на часткову компенсацію майнових втрат бізнесу внаслідок війни. Ну, хочеться почути більш ширший ваш коментар з приводу взагалі державного бюджету першого читання 2026 року, що б ви змінили. І ще, зокрема, коментар з приводу підвищення заробітних плат для вчителів, з чим ми погоджуємося і дуже воліємо і дякуємо за це Верховній Раді України. Але якщо говорити про ще викладачів вишів, там нічого не закладено на підвищення заробітної плати викладачам вишів. Чи можна це змінити, як ви думаєте?
Так, дякую вам за запитання. Дійсно, два важливих рішення цього тижня було прийнято Верховною Радою. По-перше, це зміни до бюджету 2025 року. Там були зміни майже на 325 мільярдів гривень. Це стосується забезпечення наших сил безпеки і оборони. І завдяки нашим партнерам нам вдалося можливість, в нас є можливість ці гроші компенсувати, і своєчасно всі наші військові будуть отримувати виплати. Це по-перше. По-друге, що стосується бюджету на наступний рік, дійсно процес був непростий. Вся країна про це знає, майже 3300 правок на загальну суму в 7,1 трильйона гривень від наших народних депутатів. Це рекорд за 19 років. Перше, причому загальна сума видатків на наступний рік складає 4,8 трильйона, а бажань наших народних депутатів було майже на 7,2 трильйона. Дуже важливо, що мало хто з народних депутатів давав конкретну інформацію, звідки вони бачать брати ці гроші на їх, як то кажуть, хотілки. От. Що стосується важливих змін і соціальних видатків, ну, є два пріоритети найважливіші на сьогодні для держави – це сили наші Збройні Сили України та, звичайно, соціальні стандарти для наших громадян. Є багато гарних ініціатив, які підтримав і уряд, і народні депутати. Це стосується, звичайно, і харчування для наших школярів. 4,4 мільйона школярів отримують наступного року безкоштовне харчування. Це підвищення стипендій для наших студентів. 163 тисячі студентів отримують підвищення. Це, звичайно, індексація щорічна пенсії, майже 10 мільйонів громадян це стосується. Це і підвищення середньої мінімальної заробітної плати. Що стосується підвищення зарплати нашому педагогічному складу, там сума збільшена, ви сказали, здається, 45 мільярдів, вона збільшена до майже 58 мільярдів. І тут закладено і розглядання також педагогічно-наукових працівників, якраз те, про що ви сказали. Також комітет і Верховна Рада рекомендувала збільшити видатки на забезпечення спецпідрозділу «Альфа» та нашої зовнішньої розвідки, і це повинен розглянути наш Кабінет міністрів, і також працівникам ДСНС. Дуже важлива правка була стосовно того, рекомендація, вибачте, бюджетного комітету стосовно того, щоб уряд розглянув можливість підвищення заробітних плат нашим військовим. Але говоримо відкрито, на це потрібно шукати гроші. Що стосується деяких таких, скажімо, цікавих моментів, які були ще внесені і не проголосовані, ну, наприклад, була внесена така правка стосовно того, щоб 865 мільйонів гривень, які потрібні на забезпечення наших політичних партій, передати всі ці гроші на Збройні Сили України. На жаль, Верховна Рада цю ініціативу не підтримала. Лише 197 голосів, і деякі партії не проголосували зовсім. Ну, мені здається, це трошки незрозуміло.
Пане Олексію, тут також ми маємо інформацію, яку озвучила пані Юлія Свириденко, прем'єр-міністрка України. Україні потрібно ще близько 2 мільярдів євро на імпорт газу. Це все, звісно ж, про підготовку до цієї складної зими. Чому кажу про складну зиму? Президент Зеленський сьогодні з робочим візитом у Великій Британії. Там він під час розмови із Кіром Стармером, прем'єр-міністром королівства, зазначив, що Путін хоче організувати взимку гуманітарну катастрофу в Україні. Ми знаємо, що Норвегія нам допомагає з коштами на закупівлю газу. Є інформація про те, що і у ЄБРР дали якусь суму коштів, але це не про 2 мільярди, як я розумію. Де взяти ці гроші? Чи є у вас розуміння?
Дивіться, в нас є на сьогодні три напрямки надходжень, які підтримують, скажімо так, наші соціальні стандарти і взагалі вимоги нашої країни. Це МВФ, це програма Ukraine Facility і це програма ЕРА від Великої Сімки відсотків від заморожених російських активів. Дійсно, Норвегія 2 дні назад сказала, що допоможе нам в розмірі 150 мільйонів доларів. Я вважаю, що є ще декілька партнерів, не буду говорити наперед, скажімо так, які готові нам допомогти в цьому питанні, і в тому числі і сама Норвегія готова збільшити цю суму. Ну і, звичайно, ми очікуємо дуже важливого рішення стосовно заморожених російських активів. Вчора було обговорення, важливе обговорення і в Брюсселі. І під час обговорення була конкретна позиція, яка складалася з трьох складових, за якими, скажімо так, ми за підтримки наших партнерів можемо отримати ці дуже важливі на сьогодні 140 мільярдів доларів від заморожених російських активів.
Угу. Ну, ще трошки додамо інформації для нашого спілкування. Європа має бажання допомагати Україні з виплатами військовим, але це залежить від виконання Києвом раніше взятих зобов'язань. Як повідомила народна депутатка Софія Федина в ефірі «Новини Лайв», Європа готова посилити підтримку України через останні провокації Російської Федерації на своїй території. Однак Київ має ухвалити вже погоджені раніше рішення. Давайте почуємо пані Софію Федину.
Наразі ми, по-моєму, вже 4 чи 5 законопроєктів, які мали би бути виконані вже давно, вони є провалені. Провалені, зокрема, тому, що якщо там було 10% зобов'язань від Європейського Союзу, то 90% це були різноманітні хотілки і маніпуляції від тих чи інших фракцій. Але так, на чому нам було наголошено, тут не тільки в Орбані є проблема, що спочатку має бути відкрито перший кластер основи, fundamentals. А тільки після того, коли ми пройдемо цей перший кластер базово, тоді відкриваються всі решта. А fundamentals, я нагадаю, це свобода слова, права людини, демократія, парламентаризм. І, на жаль, наші європейські партнери дуже добре бачать, що робить чинна влада саме у цих сферах. І вони активно вимагають вирішення цих проблем.
Пане Олексію, ну ваша тут думка, що Європі заважає або не заважає допомагати Україні із виплатами для військових?
Давайте так, Європі нічого не заважає, Європа нам дуже допомагає. Якщо ми подивимось загальну суму підтримки за весь час, то на сьогодні Європа є насправді лідером. Окрім того, серед тих грошей, які отримала наша країна за весь час повномасштабної війни, майже 30% всіх грошей – це гранти, які нам не доведеться повертати, і саме ці 30% майже всі складаються з допомоги Європи. Дійсно, було декілька законопроєктів, які стосувалися Ukraine Facility, так званої програми «Гроші в обмін на реформи», які ще не проголосувала Верховна Рада, але за домовленістю з Ukraine Facility в нас є можливість перенесення на розгляд цих законопроєктів і доопрацювання їх, і прийняття.
Потрібно дивитись, хто чому не голосував. Що стосується того, що там були внесені якісь хотілки чи з інших фракцій, ну це трошки не відповідає дійсності, тому що перед тим, як цей законопроект попадає до залу Верховної Ради, він також обговорюється з нашими партнерами. І говорити те, що там хтось щось всунув, скажімо так, зі своїх хотілок, ну це не зовсім відповідає. Ну і звичайно, якщо ми говоримо про підтримку наших європейських партнерів, окрім фінансування, є такі ініціативи, як санкції, які постійно продовжуються, і це не тільки фінансова підтримка Європи, це і політична підтримка, і їх політична єдність навколо нашого українського питання.
Пане Олексій, дуже дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитися і відповіли на наші запитання.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат від «Слуг народу», член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, з нами спілкувався.